Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Президент Володимир Зеленський дорікнув союзникам за ненадану вчасно зброю. Зокрема, йдеться про партнерів із держав НАТО. Зеленський вважає, що партнери не дотримали слова щодо обіцяної військової підтримки України. Про це він розповів в інтерв'ю ЗМІ країн Північної Європи. За словами очільника держави, НАТО не було готове на рішучі кроки щодо членства України через війну. Натомість пообіцяли 6-7 систем для захисту українського неба.
If you gave the word, yes, have to do it.
Якщо ти дав слово, ти маєш його дотримувати. Це правило війни, тому що ми маємо розраховувати на дуже конкретні речі.
Not much, not more, but not less.
Але на сьогодні ми не отримали цих систем.
This is the rule of the war, because we have to count on very specific things in a very concrete time.
Якщо ми досі цього не отримали і не можемо розраховувати на цю велику підтримку ППО в опалювальний сезон, який вже почався в Україні, то що можна зробити?
Otherwise, you can't manage this situation.
Ви робите свою роботу, ви розраховуєте на резерви, ви розраховуєте на спеціальні бригади, ви розраховуєте на певну техніку.
You can't manage defending lines, you can't manage it, you can't few people, you can't prepare to the winter.
І якщо ви отримали 10% від усього пакета, який навіть уже проголосований, це не смішно.
Even during the war, you can prepare if everybody do their job.
Про причини та наслідки невчасного постачання Україні зброї, обіцяної нашими союзниками, будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергій, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отже, які ви вбачаєте причини, якими ви їх бачите, з яких наші союзники невчасно постачають нам обіцяні обсяги озброєнь?
Ми можемо говорити довго про якісь політичні причини, ми можемо говорити про червоні лінії, які і досі ось ця політика не ескалації і досі превалює в деяких наших союзників. Тобто бачимо, що найбільше, наприклад, Сполучені Штати, Німеччина, яка на них озирається. Але насправді це не так важливо. Важливо, звичайно ж, що ось та політика відповідальності, яку на сьогодні демонструє Україна і яку озвучує на всіх абсолютно міжнародних майданчиках президент України Володимир Зеленський. І в даному випадку серед нордичних країн, тобто ми бачимо, що це є країни, які досить системно надають нам допомогу. І ми бачимо досить різку заяву президента України щодо неповної і несвоєчасної допомоги саме в цей період складний, коли ми входимо в зиму. Тобто це не сталося якось імпульсивно. Ми бачимо, що динаміка, що тенденція сама по собі, вона зберігається в тій чи іншій мірі вже третій рік, тобто третій сезон. З 22 на 23 рік ми побачили різке зменшення допомоги західних партнерів України, внаслідок чого не вдалося розвинути успіх Херсонської операції. З 23 на 24 рік, тобто цей період з осені фактично, ми взагалі побачили зупинення такої допомоги. Ну і, звичайно ж, що в даному випадку абсолютно правильно обрана комунікаційна стратегія української держави і, власне кажучи, на якій і наголошує зараз на цих аргументах президент України, щоб ця ситуація не повторилася і протягом третього вже фактично періоду. Отже, фактично апеляція йде через західні медіа до суспільства з тим, щоб суспільство тиснули на політиків, і навіть в такий, здавалося б, дражливий період, як вибори у Сполучених Штатів, і щоб, зрештою, наші партнери просто виконували взяті на себе зобов'язання в повній мірі і вчасно. І тоді ми зможемо гідно протистояти, ну, цьому, безперечно, великому ворогу, яким є Російська Федерація. Тому що Україна взяті на себе зобов'язання виконує в повній мірі. Тобто ми формуємо бригади, ми воюємо війну саме у такий найбільш сміливий спосіб, на який не наважиться ніхто у світі з Російською Федерацією, але натомість ми повинні розраховувати і на тили, і на те забезпечення, яке і було задекларовано почасти і півроку, і рік тому. Отже, цілком справедлива вимога нашого президента до західних партнерів, ну не всіх, звичайно, а таки, але великих дійсно. І є ще час, щоб виправитися, і побачили, що 21 жовтня міністр Остін приїхав до України, анонсував, що от пакети допомоги в розмірі 400-500 мільйонів вони будуть надходити до України що 2 тижні. Отже, очевидно, що зараз вже кінець жовтня, ми бачимо, ну, напевно, ми можемо припускати, що такі анонси, такі обіцянки, вони, можливо, десь пробуксовують, десь не в повній мірі виконуються. І тому одразу ж реакція від України справедлива, закономірна, публічна реакція – виконуйте свої зобов'язання.
Пане Кузан, а на вашу думку, чому Москві, Північній Кореї, Ірану вдається зорганізовуватися набагато швидше і, здавалось, що ефективніше навіть?
Ну, звичайно ж, авторитарні країни, ну, вони самі по собі швидкість прийняття рішень, швидкість організації процесів, ну, є вищою, аніж в таких сталих демократіях, де потрібен в першу чергу суспільний консенсус і, відповідно, консенсус правлячих еліт.
На це займає більше часу, але все ж таки, от за рахунок того, що суспільна думка в країнах демократіях, вона є більш такою стабільною, інституції працюють краще, тобто менш залежні від волі того чи іншого лідера, от за рахунок цього демократії є більш стійкими. Але натомість бачимо, що от коаліція Росії і Північної Кореї та взагалі будь-яких таких авторитарних режимів, вона є більш ефективна на сьогодні. Ми змушені це констатувати, тому що об'єми збройної допомоги і в плані снарядів, і в плані ракет, тобто інших видів озброєнь, від Північної Кореї значно вищі, ніж від наших основних західних партнерів. І тому питання, ну давайте порівняємо рівень, тобто економіку невеликої країни, як Північна Корея, і економіку, приміром, Сполучених Штатів, або ж провідні економіки наших західних партнерів. Очевидно, що ми повинні акцентувати на цій проблемі, ми повинні десь пришвидшувати наших західних партнерів з тим, щоб вони збільшували свої воєнні видатки, тому що, ну, приклад Північної Кореї демонструє, що якщо одразу потужно не дати відсіч ворогу, то ворог обзаводиться все новими і новими партнерами. І вчора була, ну, там, скажімо, Північна Корея доєднається до Росії. Зараз вони вже відправили балістичну ракету в бік Японії. Тобто ми бачимо, що безкарність, вона провокує ескалацію і провокує агресію. І от тому дуже важливо швидко і вчасно, ну, власне кажучи, надавати всі необхідні інструменти, всі необхідні засоби ураження, щоб кожен агресор пам'ятав, кожен акт агресії буде покараний якнайжорстокішим чином. І це, власне, ота парадигма, яка на сьогодні лише, на жаль, ми мусимо констатувати, що лише відбувається цей злам. Він відбувається дуже повільно, але принаймні, ну, справді іншого шляху немає. І цей злам і в західних суспільствах, і в західних політичних елітах, він відбувається. І є надія на те, що і економіки також активізуються. І, до речі, також відкриття тут, в Україні, нових і нових оборонних підприємств, підприємств з виготовлення, з ремонту озброєнь. Це все дасть результати в 2025 році. І це є свідченням того, що, ну, дійсно Захід є сильний своїми фінансами, своєю економікою, ми сильні своїми технологіями, своїми знаннями у війні. Отже, поєднавши оці два потенціали, ми зможемо створити дійсно таку стабільний оборонно-промисловий комплекс.
Дякуємо за вашу аналітику. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому відеозв'язку.